Воно є сваха моєї доньки.
О, мене вже представили, я вже навіть не маю що дуже казати по представленню. Я е, коротенько, я походжу з Мостищини, тепер то Яворівщина, з невеличкого села, зараз просто приклеєного до Мостиськ. Е, в нас люди не мають ніколи часу на хобі, значить мене мають дивакуватою. Е, сім'я моя невеличка, чоловік і двоє діточок, ну і тепер ще Натанчик додався внучок. Вони мене підтримують в моїх закоханнях. І вишив, саме вишивання в мене почалося, ну, десь років п'ятнадцять назад, і так спонтанно, несподівано, тому що я пішла на роботу і мені було дуже нудно там, бо робота така в мене касир, валюти міняєш, коли є люди, ти працюєш, нема людей, в тебе нуда. А особливо, як погана погода, людей немає, ти просто тупо сидиш. Ну і щоб знайти собі якесь заняття, я вирішила вишивати. Ну, чоловік на початку сміявся, бо подумав, що то таке буде хобі на два дні, попросив, щоб я не купляла багато ниток, багато тканини, тільки чуть-чуть. Перші вишивки були кумедні, дуже криві, смішні, ну, треба, може, їх було взяти. З часом я почала шукати малюнки в інтернеті, якихось журналах старих, але вони були всі якісь такі, мені пісні здавалися, щось з них мало було життя. Моє, ну, закохання то є півонії. Я їх дуже люблю, я їх колекціоную, маю майже сто п'ятдесят сортів буде в мене на осінь, як доживемо, бо ще частина приїде з Голландії. І я вирішила їх малювати і потрошку переносити на тканину. Спочатку то були малесенькі зовсім бутончики, потім трошки більші квіточки. І коли такі нудні осінні дні, коли похмуро, падає дощ, слякоть, хочеться кольору. Значить, я витягую олівці, витягую, дивлюся в телефоні свої фото і вибираю квіточка, яка має найбільше таких всяких ізгибів, коли вона має такі пелюсточки позагинані, десь закручені. Ну, всі на купу зразу не, не намальовую такі, наприклад, дуже густі, бо я полюбе їх не вишию, я хіба її заб'ю ту вишивку нитками, не буде видно, де є контур. Стараюся вибрати, де є такі вони плавніші лінії, плавніші тіні, де більше видно. І тоді я їх починаю помаленьку переносити на тканину. Е, що ще можу сказати за... Е, свої роботи я ніколи щось не зберігала, для себе часу не мала щось вишити. Ця робота зараз є в Римі. Е, то була блузка на замовлення на свята для хресного чоловіка. Е, Що б вам ще розказати? Це, мабуть, початок плаття, яке було, вишивала я його дев'ять місяців. Воно складалося з центрального великого, так би, букет, більшого букетика, двох бокових, які є в дзеркальному, в дзеркальному перенесенні, то було низ платтячка, на грудях жінки була бутончик, і з другої сторони були зовсім інші квіточки, тому що повторити одинакові дуже нудно і тяжко. Якщо я, наприклад, на одну стратила два-три тижні, то на другу я стратила два рази більше. Тому що полюбе десь під кутом іншим ти візьмеш ниточку, і воно вже виглядає мені не так симпатично. Звичайно, сам стиль гладі я змінила, тому що мені здавалося, що якщо воно буде таким ромбіком, воно не буде гармонійно дивитися. Я почала відсувати одну від другої, так, щоб я одну поміж другу нитки вплітала, і воно виглядало гладше, і тоді воно більш природньо виглядало. Бо не раз я заходила в, квітков... в обрядовий магазин у нас є, і вони теж мають там платтячка, в основному там є машинна вишивка, то вона є дуже ріденька. І мені хотілося, щоб воно було таке ідеально кольорове, ідеально гладеньке, ніде не просвічувалася тканина. А знову ж таки, то, що жінки вишивали там на продаж, воно було таке набите. Просто наверх щось там накладено, і воно виглядало як аплікація, воно не виглядало як вишивка. А я щось хотіла, щоб воно було таке ніжне, щоб воно було натуральніше, і щоб воно таке, ну, здавалося, що то насправді квіточка, а не просто якийсь там ескіз. Е- А, то, то я своїй дитині на початках, вона ще така примітивна та робота, але вона така більш українська, хотілося, щоб діти йшли в школу в гарних таких вишивках, які зробила мама, а не купила в магазині. Я трохи помучилася, бо тому що один рукав від другого відрізнявся, я кілька разів порола, вже казала, що я закину ту роботу, але таки до першого дзвоника я встигла, і моя Іночка пішла в вишиваній блузочці. Та ту блузочку ми десь вдома ще зберігаємо, так що показати можна було ще, як будуть внучки. Ну, може, внучка би ще плаття якесь буде вишивати, не знаю, може мені Зоряну внучку десь то його <laughs> приведе. А то я мала в гостях пані Зіновії, вона приїхала відвідати мій піоновий садик.
Ой, ну це розкішний килим з квітів.
До війни я мріяла про піоновий парк. Ну, на жаль, коронавірус і війна внесла свої корективи, але надію не полишаю, треба назбирати трошки сортів. Як дасть Бог, буде перемога, назбираємо трошки грошенят і будемо відкривати парк. Поки що до сортів небагато, треба хоча б триста-чотириста сортів, щоб вже можна було оглядати, тому що півонії зацвітають такими періодами, дуже ранні, середні, пізні, дуже пізні. І то нереально все разом оглянути, і приходиться так, ну якось більше ділити на різні сезони, щоб людина могла в дійсності побачити красу тих квітів. Так що то натхнення.
А скільки сортів ви маєте півоній?
Ну, десь до ста п'ятдесяти буде осінь, вже має прийти з Голландії слідуюча партія, ну, але вони приходять мацюпусінькі, такі на ладоньку. Але натхненням для такого парку було то, що Я думала, ну ми чому, ми українці такі працьовиті, у нас такий шикарний ґрунт, у нас такий, ну, просто масло не земля. Ну то чому ми не можемо так як в Голландії, чи навіть в Росії парки є, вони роблять такі домашні парки, такі змішані там дерева, півонії, ще щось називають по-різному. Ну чому ми не можемо ми? Ну крім картоплі ми можемо ще щось посадити. Ну я так вирішила, відвоювала в чоловіка город, тепер воюємо з бурянами, провели воду. Ну незабаром вже потрошки, вже один ряд ми осінню сорок кущів висадили. І дасть Бог посадимо ще, і потім будемо запрошувати на, на прогулянки. На...
Само по собі, воно світло тінь працює, знаєте, так як ваші білі півонії на білому ранкові.
Світлотінь працює.
Дуже гарно.
Воно дуже ніжно, делікатно і
Ну
Дуже гарно.
дуже стильно.
і я так послухала, я так і залишила, бо я з акрилом не дуже дружу, я щось пробувала
І не треба вам того треба.
Ні-ні-ні, воно буде просто розмальовкою.
вивчати його, але не ризикнула, бо думаю, як мене заставлять то все мити, змивати, то буде туго. Та і все.
Чудово.
І все, так я все так розтрочила швиденько, швиденько.
Як воно цікаво.
О, це є, це є і то гібриди, то є сорт First Arrival, надзвичайний, пахучий, як французькі парфуми, кущик шикарної форми, дуже гарний.
Ага.
А оце плаття в Римі. Це це плаття. Ну так, наша модель поважного віку, <laughs> їй вже сімдесят, але маю надію, що їй все сподобалося, що на те плаття буде ходити по Римі і рекламувати нашу країну. Бо вона каже, що, що італійці в захваті від наших людей. Каже, настільки стійкі, витривалі і цікаві можуть бути, напевно, тільки українки. Наша українка все, що їй не даш, вона собі зі всім порадить. Даш їй косу, даш їй косметику, даш, даш їй, ну все. Кастрюлю, то все. Каже, наша жінка не боїться нічого. Ми настільки витривалі і настільки в нас є час на все. Ми вирвемо на любу хвилинку і ми знайдемо, щоб то з того щось зробити приємне, гарне, корисне. І все. І дуже дякую вам за увагу. Вишивки можна
Квіти розкішні.
А покажіть нам роботи ж свої.
оглянути тут, то роботи показати. Тут то моя з одних таких робіт, таке не півонія.
Ближче.
Марічка.